Ну що, така картина. Збираємося ми в поле молотити. Вон трактора загнав туди. У нас, ви знаєте, тормоза надійні, а дивіться, який тут файний горбочок. В случай чого, щоб собі в малину. Вот. Машинку сховали туди, сюди в куточок. Зараз підкачуємо колеса. Ну, ніби так передивилися. Значить, пробуємо новий лайфхак. З одної сторони ми бачимо, що не встигаємо доробити ті труби, а з другої сторони буде і для вас, і для нас як експеримент. Оці з цими каналізаційними трубами на мотовилі. Ну, дуже вже задовбало те мотовило, замотує. Саме ця модель якась паршива, не продумано. Дуже гречку і сою ловить і намотує на мотовило. Побачив таку штуку хлопців з тими трубами, то я б, рахуйте, половину встиг зробити. Але тепер ми будемо бачити, як воно працює в полі. От, зараз будемо підкачувати колеса. Виїхали на рівненьке, бачу, що ліве переднє і праве, ні, ліве заднє, праве переднє приспущене. От, підкачаємо, пошприцювали, змастили, підтягнули паси. Ну, ніби все більш-менш, дай Бог, все буде добре, надіюсь. От. Будемо пробувати рухатися в поле. От, це от. Ну, звісно, роботи коло нього є ще трошки. Є ще трошки, але зараз, як завжди, коротше. Десь колись, десь колись. От задницю то треба нам всю переварити, зробити гарно. І є чим, і є з чого. Не вистачає часу. А може не так часу, як бажання. Якби було дуже сильне бажання, то ми б його зробили. Все, бувайте здорові. Нам вдалої молотьби. Щоб ні камінчика, ні дротика, ні залізячки. Щоб без поломок, дай Бог. Будемо пробувати виїжджати. Все, бувайте здоровенькі, йду я, подивлюся, що там хлопці скільки накачали повітря в колеса. Ну, ми в поле. Ми по гречку, по кашу. <laughs>